Хай Божа ласка завжди береже, а серце світлом радості живе.
Отець Андрію, ми щиро вас вітаємо, здоров'я і радості від Бога вам бажаємо. Хай мир у серці завжди проживає, а Божа благодать вас окриляє.
Ви наш духовний пастир і учитель. Для нас приклад любові і тепла. Нехай здоров'я буде вам як криця, а доля світлою щодня.
Ми, школярі, вас щиро вітаємо і в молитвах за вас Бога благаємо. Хай ваше слово праведне зерно зростає в душах наших, як добро.
Ви нас навчаєте добру і любові, єдине світло, ваше щирий світ. Нехай Господь дарує вам здоров'я і ще багато щасливих днів.
Мій рідний тато, отче, мій рідний тато, отче дорогий, сьогодні день святковий незабутній, хай Бог благословить ваш шлях земний, а щастя буде світлим і могутнім. Ваші молитви – це світло для душі, ваші поради мудрі і дорогі. Я вам дякую за ласку і турботу, за віру, щирість і велику доброту. З любов'ю і шаною кажу вам, тато, многая літа у щасті і благодаті.
Сьогодні день святковий і урочистий. Молитви наші линуть до небес, хай шлях життєвий буде завжди чистий, а Бог благословить любові, чеснотами без меж.